Салат оливье и селедка под шубой.
Наверное, утку сделаем.
Холодец, как всегда. Ну и буженина.
Рыба, холодец, что-нибудь запечем, мясо, побольше свежих салатов.
Які ще страви приготують українці на свято, навіть уявити важко, адже всі намагаються накрити багатий стіл, щоб таким був весь рік. Хоча те, що переїдати не варто, розуміють всі.
Наедаться не надо. Это не конец света, не последний день, не последний стол.
Така позиція не може не радувати медиків, бо вживання надмірної кількості їжі небезпечно для здоров'я, надто жирної та смаженої.
Є дуже великий шанс, що вони дадуть якесь загострення. Це може бути від невеликого поганого самопочуття до дуже серйозних проблем, таких як панкреонекрози, з якими люди вже потрапляють на хірургічні операційні столи.
Тож лікарі радять віддати перевагу запеченим або тушкованим стравам. А ще в день 31 грудня не голодуйте, звично снідайте і обідайте. Тоді не станеться швидкого набивання шлунку під час святкової трапези. 1 січня краще зробити розвантажувальний день, хоча на практиці так виходить рідко.
У меня зять, он любит поесть, он большой. И поэтому, так сказать, он всегда говорит, давайте, он накупит всего, а потом, а мы не можем есть много. И вот остается это, и едим, едим.
Якщо боїтесь ранкового похмілля, перед застіллям поїжте чогось жирного або білкового. Це перешкодить швидкому всмоктуванню алкоголю і спрацює як сорбент. І якщо вже вибрали якийсь вид напою, то пийте лише його. І головне, не знижуйте градуси. Для профілактики можна вжити деякі медичні препарати.
Тримайте при собі якісь антациди. Є такі препарати, які вони обволікають слизову оболонку, вони не дають всмоктуватися і жирним, і токсичним речовинам, і алкоголю, і вони діють самі як сорбент.
У людей є і власні рецепти, як уберегтися від похмілля.
И вообще по принципу надо на 100 грамм выпитого 200 грамм чистой воды. Тогда оно будет нормально.
Якщо ж на ранок все-таки відчуєте слабкість, випийте огіркового розсолу. Він збільшує об'єм циркулюючої крові і знімає інтоксикацію. І головне, не забувайте більше рухатися та виходити на повітря. Це прискорює обмін речовин і поліпшить самопочуття та святковий настрій. Світлана Жайворонок, Олексій Ковалевський, Юрій Росахай, телеканал «Київ».